Чи справді Ісус Христос – це лише красива легенда, вигадана тисячі років тому, чи ж ми говоримо про реальну історичну постать, чий вплив відчувається й досі? Сьогодні ми зануримося у світ незаперечних фактів, які визнають навіть найзавзятіші скептики та атеїстичні історики. Жодних проповідей, жодних цитат з Біблії як аргументу віри, лише суха, об'єктивна історія. Приготуйтеся, адже те, що ви дізнаєтеся, може кардинально змінити ваш погляд на одну з найвпливовіших особистостей в історії людства. Перш ніж ми почнемо, давайте чітко розмежуємо сфери. Історія, як наука, не може відповісти на питання віри, чи був Ісус Сином Божим, чи Він воскрес, чи Він є Спасителем. Це питання особистого переконання, духовності та теології. Історики не мають інструментів для вимірювання божественності. Однак, історія абсолютно точно може відповісти на інші, не менш важливі питання. Чи існувала людина на ім'я Ісус з Назарета? Чи був він страчений? Чи залишив він реальний, відчутний слід у світовій історії, який ми можемо простежити через незалежні джерела? Саме на ці питання ми сьогодні шукатимемо відповіді, спираючись виключно на історичні докази. Найсильніші аргументи на користь історичності Ісуса походять не від його послідовників, а від тих, хто був до нього байдужий або навіть ворожий. Ці джерела є золотим стандартом для істориків, адже їхня неупередженість, або навіть упередженість проти, робить їхні свідчення ще більш вагомими. Вони підтверджують ключові події життя Ісуса, не маючи жодного інтересу в поширенні християнства. Одним з найавторитетніших свідків є Публій Корнелій Тацит, видатний римський історик, який жив наприкінці першого, на початку другого століття нашої ери. У своїх анналах він описує пожежу в Римі шістдесят четвертого року нашої ери і згадує, як імператор Нерон звинуватив у ній християн. Тацит, який сам не приховував своєї зневаги до християн, пише: Христос, від імені якого походить ця назва, був страчений за вироком прокуратора Понтія Пілата під час правління Тиберія. Це свідчення є надзвичайно цінним. По-перше, воно походить від незалежного, нехристиянського джерела. По-друге, Тацит підтверджує ключові факти: існування Христа, його страту, роль Понтія Пілата та час події. Його антипатія до християн лише підкреслює, що він не вигадував ці факти, а передавав загальновідому інформацію свого часу.
Ще одним важливим свідком є Йосиф Флавій, єврейський історик першого століття нашої ери, який написав «Юдейські старожитності». У його працях є два уривки, що стосуються Ісуса. Хоча один з них, відомий як Тестимоніум Флав'янам, містить пізніші християнські вставки, більшість вчених погоджуються, що його ядро є автентичним. Флавій згадує Ісуса як мудрого чоловіка, який здійснював дивовижні діяння і був учителем людей, які з радістю приймали істину. Він також пише про його розп'яття за наказом Пілата та про те, що плем'я християн, назване на його честь, не зникло. Це свідчення є надзвичайно важливим, оскільки воно походить від єврейського автора, який не був християнином і не мав жодного інтересу в просуванні християнської віри. Для нього Ісус був реальною історичною фігурою, чий вплив був очевидним. Часто скептики запитують, якщо Ісус був таким важливим, чому про нього так мало джерел? Це питання, яке на перший погляд здається логічним, насправді ігнорує історичний контекст. Давайте уявимо реалії першого століття нашої ери. Ісус був проповідником з віддаленої провінції Римської імперії, Юдеї. Він не був імператором, полководцем, філософом з Афін чи Риму. Він не мав армії, політичної влади чи знатного походження. У той час тисячі таких маленьких людей зникали з історії безслідно. Їхнє життя не фіксувалися в офіційних хроніках імперії. Дивно не те, що джерел про Ісуса мало. Дивно те, що вони взагалі існують, і що ці джерела походять від незалежних, а часом і ворожих до християнства авторів. Це свідчить про те, що Ісус був не просто одним з багатьох, а особистістю, яка залишила настільки значний слід, що її не могли ігнорувати навіть ті, хто не поділяв його вчення. Ще один потужний аргумент на користь історичності Ісуса – це феномен його учнів та послідовників. Подумайте, ці люди не розбагатіли, не отримали політичної влади, не жили спокійним життям. Навпаки, більшість з них зазнали переслідувань, тортур і загинули мученицькою смертю за свої переконання. Люди можуть помирати за ідею, за батьківщину, за те, у що вони щиро вірять. Але чи стали б вони віддавати своє життя за те, що вони самі вигадали? Чи пішли б вони на такі страждання, знаючи, що їхній лідер – це міф, а їхні чудеса – це обман? Це психологічно неможливо. Їхня готовність померти за свої переконання є потужним свідченням того, що вони були переконані в реальності того, що бачили і чули. Їхня віра ґрунтувалася на реальному досвіді, а не на вигадці. Отже, підсумуємо ключові історичні факти, які ми розглянули.
Ісус існував, це підтверджується як християнськими, так і незалежними нехристиянськими джерелами. Він був страчений, римський історик Тацит чітко вказує на його розп'яття за наказом Понтія Пілата. Він мав реальних послідовників, Йосиф Флавій згадує його учнів, а історія раннього християнства свідчить про їхню відданість до смерті. Він залишив рух, який неможливо було зупинити. Попри переслідування, християнство поширилося по всьому світу, що є безпрецедентним явищем для міфічної фігури. Це не питання віри. Це питання історії, підтверджене численними, незалежними свідченнями. Ігнорувати ці факти означає ігнорувати принципи історичної науки. Ісус Христос – це не просто міф, не вигаданий персонаж. Це реальна історична постать, чиє життя, смерть і вчення змінили хід світової історії. А ким він був насправді – пророком, мудрим учителем, революціонером чи тим, ким себе називав – це питання, на яке кожен відповідає сам. Але сказати, що Ісус – це міф, означає свідомо відвернутися від незаперечних історичних доказів. Не дозволяйте упередженням затьмарити істину. Досліджуйте, аналізуйте, робіть власні висновки, ґрунтуючись на фактах.